Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Буській громаді Золочівського району попрощалися з бійцем Юрієм Мочульським. У Бродах відбувся футбольний турнір до Дня фізичної культури та спорту. Церква святого Онуфрія – найстаріша церква Буська. У Золочівському районі вогнеборці ліквідували пожежу сухостою. Декомунізаційне. У Підкамінській громаді ікону монтували під радянський пам'ятник. Ми запитали, що потрібно зробити на місці пам'ятника «Вічний вогонь». 9 вересня у Буській громаді Золочівського району попрощалися з бійцем Юрієм Мочульським. Юрій народився у селі Купче Золочівського району. З перших днів повномасштабної війни, повернувшись за кордону, добровольцем приєднався до 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Отримав поранення, а після лікування знову став на захист України, тепер уже в складі полку Національної гвардії України «Азов». Загинув 29 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кремінна Луганської області. У захисника залишилася дружина, батьки та сестра. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні в нас чергова трагедія. Сьогодні ми ховаємо нашого 34-го героя. Це 34-й хлопець, який загинув з нашої громади. Не всі поховані в нас, але сьогодні ми ховаємо нас на території нашої громади, Буської громади, це в селі Купче. Ми ховаємо Юрія Мочульського, який тут родився, тут виріс, який був на роботі за кордоном, але це була свідома людина, патріот, який повернувся за кордону і став на захист нашої держави. І так сталося, що він віддав своє життя, віддав найдорожче, віддав за своє село, за громаду, за Україну. Ми всі його будемо пам'ятати, цінувати і завжди носити його в своїх серцях. Вічна пам'ять герою і слава герою.
Юра був дуже позитивний чувак, який завжди дарував всім радість, і навіть в такий сумний момент от стояли ті ж з побратимами, згадували моменти, і посмішка проривається, тому що реально дуже, дуже позитивна людина, яка завжди буде в нашому серці.
Надзвичайно хороша людина, прекрасна. Він допомагав завжди, він служив з моїм братом з перших днів, 103 ТРО. Він був дуже хороший, він завжди їм допомагав. Я завжди, вони їхали, завжди їхали на схід, я завжди казала: Юра, оберігай мені мого Колю. Він не вберігся, він перевівся від них. Так сталося, що він загинув. Що його нема такої світлої, прекрасної людини, щирої. Нехай йому там буде добре, нехай їх захищає з небес, їм допомагає з небес. Колись ми всі зустрінемося там.
Це людина, ну, реально дуже хороша, з таким, ну, людина з великим серцем, напевно, який весь час такий, я запам'ятаю таким позитивним, веселим, таким, я не знаю, живчиком, напевно, таким світлим. Він світив як для нас, як сонечко.
Ну, він був з сусіднього взводу, він був прекрасний кулеметник, хороша людина, дуже світла, добра, хороша людина. Ну, в силу різниці в віці, в силу тому, що ми в різних підрозділах, я так казав, колігувати ми не могли. Але завжди міняли одне одного на СПшках, завжди для мене, ну, не стало несподіванкою, що він несподівано прийшов з тероборони в штурмовий батальйон. Дуже добре, він, в принципі, мав серйозні проблеми з вухом після поранення. І я думаю, він ще міг трохи побути тут, ну, але захотів піти в штурмові бригади. Я почув, я знаю подробиці його загибелі, але не буду розказувати. При трагічних обставинах загинув, світлої пам'яті, хай йому земля буде пухом. Я думаю, що завдяки таким, як він, війна може принаймні на один день бути меншою, на 2 дні меншою. Ну, більше би таких людей. І я думаю, тоді було б все в армії добре. Власне, таких мотивованих, я говорив з хлопцями з Азову, вони кажуть, куди йшов він, то ми знали, що там буде нормально, там буде все. Він каже, місцевість, ми знав себе поводити в бою, як себе поводити в обороні, як себе поводити в наступі. Навіть деколи видавалося, що він все життя був не в теробороні, а власне в штурмових бригадах. Ну, світла пам'ять. Хай з Богом спочиває.
9 вересня у Бродах відбувся футбольний турнір до Дня фізичної культури та спорту, організований футбольним клубом «Суходоли», президент Мар'ян Лагода.
Вітаємо всіх присутніх і всіх учасників сьогоднішнього нашого футбольного свята, турніру, присвяченого Дня фізичної культури і спорту. Давайте оплесками привітаємо всіх команд, які відгукнулися і приїхали на наше свято.
Сьогодні дуже такий символічний день, адже вся Україна святкує сьогодні День фізичної культури і спорту. Всі ми є учасниками цього свята. Всі ми сьогодні в Бродах маємо можливість на такому гарному рівні відзначити це свято, своїми досягненнями, своїми перемогами потішити наших тренерів, наших батьків, які вкладають дуже багато в виховання нашої такої молодої, підростаючої молоді, дитинства нашого, юності. Нехай вам все вдається. Будьте здорові, будьте успішні. Нехай на кожному фініші буде чекати вас перемога. І, звичайно, перемога буде за Україною. Тож слава Україні!
Мені дуже приємно сьогодні завдяки Збройним силам України, завдяки Ігору Степановичу, директору спеціалізованої школи номер 2, який надав нам поля і який в майбутньому, я надіюсь, буде надавав і який постійно нам надає футбольне поле. Приємно, що сьогодні вас всіх ми тут бачимо не вперше і, надіюсь, не востаннє. Приємно, що приїхали нові команди, приїхали ті, яких ми колись не запрошували. Появляються нові хлопці, нові обличчя. Хотів би вам побажати здійснення вам всіх мрій, бажань, всі ці цілі, що ви ставите перед собою, що ви обов'язково досягали. Ну і, звичайно, перемог, перемог не тільки на футбольному полі, а й в житті. Я думаю, що сьогодні у нас переможених не буде, у нас всі будуть переможці, оскільки ми маємо вам всі нагороди, всім командам. Так що дуже приємно в черговий раз вас бачити. Дякую, що приїхали, дякую, що відкликаєтесь, дякую, що ви нас запрошуєте, нашу команду ФК «Суходоли», також на турніри. Хотів би привітати вас з Днем спортовця, привітати не тільки дітей, не тільки тренерів, а й всіх присутніх, незалежно від віку. Бо я думаю, що ми всі молоді, не зважаючи на будь-який вік. Так що слава Україні і вперед до перемоги!
Зі своєї сторони, я хотів би подякувати в першу чергу тренерам, які організували це дійство. Не тільки тренерів ФК «Суходоли», але й інших тренерів, які привезли своїх вихованців. Тож бажаю вам перемоги. Слава Україні!
Церква святого Онуфрія – дерев'яна культова споруда у місті Буськ Львівської області, розташована в історичному передмісті Воляни в північно-західній частині міста. Храм внесено до реєстру пам'яток архітектури національного значення. Діючий храм Православної церкви України. Церква збудована у 1680 році в передмісті Воляни, сьогодні вулиця Богдана Хмельницького, на місці стародавнього городища в оточенні давніх валів. У 2009-2010 роках церкву було відремонтовано, після чого храм отримав сучасний зовнішній вигляд. Про храм розповіла краєзнавець Людмила Ціхоцька.
Ми зараз з вами знаходимося в Буську на дуже давній древній вулиці, котра називається вулиця Воляни. І, власне, на цій вулиці Є пам'ятка національного значення церква святого Онуфрія. Про церкву святого Онуфрія що ми знаємо, що нам говорять літописи? В 1241 році в Буську була одна із багатьох пожеж. І під час тієї пожежі згорів монастир Василіан, котрий був на вулиці Підзамче. Це не зовсім далеко звідси. І, власне, під час цієї пожежі один із монахів, котрий називався Онуфрієм, врятував багатьох монахів, священників, просто людей, котрі були під час пожежі недалеко від монастиря. І минуло майже 200 років, священники згадали про цей подвиг монаха Онуфрія і вирішили на його честь збудувати церкву, яку назвали церквою святого Онуфрія. І от перша літописна згадка про цю церкву сягає 1654 року. Церковця дуже стара, церковця намолена, церковця найстаріша у Буську і церковця, котру в Буську дуже люблять. Власне, під час великодніх свят тут потрібно прибігти чи приїхати завчасу, аби зайняти собі місце для освячення великодніх страв. Кожна людина, котра сюди приходить, має своє місце, і так виходить, що мало не кожного року тих людей стає все більше і більше.
5 вересня о 12:46 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території в селі Підлипці Золочівського району. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомили у Головному управлінні ДСНС України у Львівській області. До місця події було направлено вогнеборців міста Золочів. О 13:22 пожежу локалізовано та о 13:52 ліквідовано. Внаслідок пожежі вогнем знищено суху траву окремими осередками на площі 500 квадратних метрів. До ліквідації займання залучалось 4 чоловіка особового складу та одна одиниця спецтехніки. Рятувальники Львівщини вкотре нагадують, що спалювання сміття, сухої трави, чагарників та іншої рослинності є заборонене, а також карається законом у вигляді штрафу. Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах також можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин та більше того, вогонь може навіть забрати життя людини. У Підкамінській громаді ікону монтували під радянський пам'ятник. Світлину пам'ятника опублікував громадський діяч, радник очільника Львівської обласної військової адміністрації, член з комісії деколонізації та декомунізації Львівської області Олег Радик.
Щоб вам стало взагалі духовно, аж задуховно. Яснище – село в Україні у Підкамінській селищній громаді Золочівського району Львівської області. Населення становить 208 осіб. У ніч на 1 червня 1949 року в селі Яснище бійцями УПА було вбито голову сільради Максиміва Петра Лук'яновича та секретаря сільради Бойчука Петра Федоровича. У відповідь на цю акцію радянська влада заарештувала двох учасників підпілля ОУН та підготувала на виселення до Сибіру 6 сімей. Протягом 1947-1954 років через допомогу УПА, а найчастіше за сфабриковані обвинувачення окупаційною радянською владою було незаконно засуджено та відправлено на спецпоселення до Сибіру близько 20 осіб. Серед них родини Демчуків, Музичків, Плескалюків, Слатюків, Телегів. Реабілітовані Львівською обласною прокуратурою у 1991-1992 роках, написав у Фейсбук Олег Радик. Як повідомляє заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Богдан Гринишин, ліквідовано останній символ радянського минулого у Поморянській громаді. Поморяни, Красне, Броди декомунізовані. Пройшла декомунізація пам'ятника «Вічний вогонь», тому ми вирішили запитати золочів'ян, як вони вважають, що має бути на тому місці.
Ну, я думаю, напевно, тим хлопцям, які загинули за волю України. Я так вважаю, тут і Золочева є багато, і з району є, і по області. Я так вважаю. Вони наші герої.
Знаєте, зараз такий період, що не варто ще нічого робити. Гроші ліпше віддати на війну хлопцям, щоб вони мали воювати.
Не знаю, не можу придумати.
Ну, щось таке вже теж було з Другої світової війни пам'ятник, правильно ж? Ну, я думаю, щось вже наше українське, якогось героя, або Степана Бандеру навіть взяти, можна поставити. Ну чого, так як Золочів, Західна Україна, я думаю, що можна пам'ятник Степану Бандері поставити. Не знаю. Ну, така моя думка, хоча б так.
Вічний вогонь. Ну, давайте ми маємо зараз багато втрат. І я думаю, що ми по-любому не треба спішити. Знайдеться обов'язково і причина, і знайдеться ідея якась, і нам не треба зразу замінювати. Ну, на мою думку. Я думаю, що коли закінчиться війна, ми точно знайдемо, що там поставити. І що вже цей пам'ятник забрали. Через те не спішити, почекати, героїв у нас достатньо. І можна і згадати когось, і я думаю, що появляться ті імена, ті прізвища, які заслуговують точно там стояти. І, можливо, це буде якось такий спільна пам'ятка, як варіант тих, що загинули, тих, що треба згадати.
На мою думку, хай буде цей пам'ятник. Навіщо
Його декомунізували.
Декомунізували? Так, ну, розумієте, Радянський Союз – це наша історія, і навіщо це прибирати? Хай буде.
Але якщо встановлювати, то нехай громадяни нашого міста вирішують, що саме вони хотіли побачити. В залежності від того, ну, Небесна Сотня або пам'ятник нашим зараз теперішнім героям. Якщо буде якийсь проект якихось молодих гарних архітекторів, то чому би і ні, можна і встановити. Але щоб зараз все прибирати, я взагалі думаю, що це не на часі забирати усі ці пам'ятники і проводити таку політику, тому що ну, це ж наша історія, хай буде. А якщо вже забирати, якщо є готовий проєкт, то так. Пам'ятникам або Небесної Сотні, або зараз теперішнім воїнам.
Ну, я не знаю, можливо, якийсь меморіал, пам'ятний знак людям, які віддали життя за незалежність України. Можливо, зараз це доречніше. Ну, обов'язково потрібно щось поставити, тому що там дуже, дуже занедбано і дуже негарно зараз виглядає, а якщо мусимо щось зробити. Але, як на мою думку, що зараз не на часі кошти витрачати, тому спочатку перемога, а тоді все решта.
Що принесли нашим героям, тільки нашим героям, і тим інвалідам, інваліда чи без ноги, чи як, щоб знали, що була війна. Так моя думка, не знаю.
На вашу думку, що має бути на місці пам'ятника «Вічний вогонь»?
На мій погляд, нам потрібно зараз трошки почекати і не спішити на одному місці ставити інші пам'ятники. Я думаю, нам треба перемогти. Прийдуть наші воїни, і ми разом з громадою порадимося, що саме там має на цьому місці бути. Чи там має бути гарний квітник. Це все ж таки місце тоталітарного режиму, який морально-психологічно впливав на свідомість наших батьків, на нас самих. І ми бачимо, що були моменти, де люди ховали свої партійні квитки і казали, наші ще прийдуть. От вони тих наших чекають. І слава Богу, що ми цей пам'ятник забрали, його більше немає і ніколи більше цього не повториться. І тому вважаю, що перемоги нам всім, прийдемо всі разом, всі порадимося і приймемо рішення зважене і правильне для громади.
Слава Ісусу Христу! Напевне, це питання, яке сьогодні турбує всіх, і може воно в певній мірі теж актуальне є, дехто каже, що не дуже актуальне відносно декомунізації пам'ятників. Те, що відбувається також і в нас в Золочеві, це є правильний крок, тому що ми маємо повністю позбутися тої ідеології, яка буде нагадувати нам про те, як Людина була загнана в таку ситуацію, що не мала ні свобідної волі, ні слова, та навіть порешті я як священник віроісповідання, тобто йдеться головно про релігійні почуття кожної людини. І коли ми дивимося про цей пам'ятник, який зараз демонтується біля, чи вже демонтований є, так, біля цвинтару стоїть питання, все ж таки, що би там мало бути? Ну, є певні такі речі, що Богові Боже, кесарові кесарове, є певний такий бонтон, певний якийсь дрес-код, коли людина йде до церкви, вона вдівається дуже скромно, щоб не було таке викликаючим. Також, коли йде на якийсь бенкет, вона вбирається так, як відповідно до цього бенкету. Так само, коли біля цвинтару є цей пам'ятник, а він якраз був біля цвинтару, напевне, що стояло би питання, все ж таки, що має бути. Я думаю, що, напевне, пам'ятник. Який пам'ятник би мав бути? Мені здається, що в нас є мистецькі люди. Можливо, вони би могли запропонувати свою візію, щось пов'язано із життям і смертю.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримувати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!